Привіт! Пам'ятаєте, колись були популярні AI-кавери, де різні пісні переспівували голосами персонажів з мультиків, фільмів або інших відомих людей?
Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Я всего на свете член.
Робили це завдяки клонуванню голосу за допомогою нейронних мереж. Брали запис голосом персонажа, якого хотіли скопіювати, і тренували модель голосу. Так ось, до чого я це все веду. У цьому відео я зібрав всі способи для клонування голосу, від найпростіших і до найскладніших. Зрозуміло, що простіші способи будуть не такими якісними, як складніші, але можливо для когось вони все ж таки підійдуть. І почнемо ми з нейронки під назвою OpenVoice. Вона дуже проста у використанні, і все, що для цього потрібно, це аудіозапис голосом, який ви хочете скопіювати. Вставляємо його сюди, а тут пишемо текст, який нейронка буде озвучувати. Якщо потрібно, ось тут змінюємо мову озвучки. На жаль, української немає. Після цих дій ставимо галочку, натискаємо на кнопку і чекаємо на результат.
A girl accidentally gets stuck in an old washing machine while trying to retrieve a dropped item. Despite the tight space, she remains calm and is eventually rescued by her friends.
Хоч і озвучує текст ця нейронка непогано, але голос взагалі майже не схожий на мій. Тому переходимо до наступної нейронки, яка називається HierSpeech. Вона дуже схожа до попередньої по інтерфейсу і по простоті у використанні, але на відміну від попередньої, ця нейронка видає набагато кращі результати.
A girl accidentally gets stuck in an old washing machine while trying to retrieve a dropped item. Despite the tight space, she remains calm and is eventually rescued by her friends.
На жаль, української озвучки також немає. Ви, звісно, можете спробувати написати текст на українській, але він буде звучати якось так.
Мужик стояв на базарі і голосно велів свою дружину наш продавав стару машину. Моторобочі трохи шумить але надійніє, кодова доба роки і ще довго послужить.
Це були найпростіші і найшвидші способи зробити клон голосу. Хоч і результати, відверто кажучи, такі собі, але можливо все ж комусь такі способи підійдуть. Але тепер настав час перейти до справді якісних нейронок. Над ними прийдеться трішки попотіти, але результат дійсно того вартий. Перша нейронка – це easyGUI. Вона доступна на Google Colab і вам навіть не доведеться її запускати на вашому комп'ютері. Але з цього випливає один неприємний мінус. Такі нейронки на Google Colab дуже часто перестають працювати. Тому поки цей спосіб працює, мерщій тренувати свої голосові моделі. Переходимо на Google Colab з нейронкою, ставимо тут галочки і запускаємо перший скрипт.
Через деякий час вам потрібно буде надати доступ до Google диску. Ставимо усі галочки і конектимося до свого Google диску. Коли ви побачите зелену табличку з написом Success, це означає, що перший скрипт успішно виконався і можна запускати наступний. Але не цей, тому що він працює некоректно, тому спускаємося трішки нижче. І тут потрібно вказати назву вашої голосової моделі. Так як я буду тренувати модель голоса Зеленського, назву її відповідно. Потім ось тут вибираємо метод обробки Harvest. А потім нам потрібно буде зібрати зразки голосу персонажа, якого ви хочете скопіювати. Зауважте те, що на записах має бути лише голос, без посторонніх шумів, звуків і так далі. Для цього я вам рекомендую сервіс Auphonic. Він видалить усі зайві звуки і покращить якість самого звуку. І на кінці у вас має вийти ось такий аудіофайл з голосом. Чим більше записів ви зберете, тим кращим буде результат. Але багато також брати не варто.
В лесу Мишку я кокнула. Задрал меня. Но мы с вами идем в Европу, и это красота. Вы заметили? Все пойдет с тем, у кого денег больше. Я вам обещаю.
Необхідно, що саме працюватиме на посилення. Кожна затримка.
Коли ви це зробили, то можете запускати цей скрипт. Після чого сюди перетягуємо аудіофайл з зразками голосу. Коли скрипт завершить свою роботу, тоді переходимо до наступного. Знову пишемо назву вашої моделі і вибираємо кількість епох, які має пройти модель для навчання. Не варто вибирати велику кількість епох, рекомендую брати від 150 до 300. Далі запускаємо скрипт, він же буде і останній. На цьому етапі нейронка почне тренувати модель голосу, і вам залишається лише чекати. Також рекомендую час від часу перевіряти нейронку, тому що може з'явитися капча, яку потрібно буде пройти. Якщо цього не зробити, сеанс колаба автоматично припинить роботу. Коли модель голосу буде готова, почнеться автоматичне завантаження zip-архіву з моделлю на ваш комп'ютер. Якщо цього не сталося, архів можна буде знайти на Google диску у папці RVC Models. Щоб використовувати цю модель, ви можете завантажити ось цю програму з GitHub. Розпаковуємо її на свій комп'ютер і запускаємо ось цей файл. Завантажимо вашу модель голосу, натиснувши на ось цю червону кнопку. Потім вибираємо її ось тут. Далі зверху вибираємо аудіофайл, де ви хочете змінити голос. Він також має бути без посторонніх шумів і звуків. Метод обробки вибираємо Harvest, а цим повзунком регулюємо висоту голосу, якщо це потрібно. Натискаємо на кнопку Convert і чекаємо.
Після цього я можу розмовляти голосом Зеленського, і таким чином можна натренувати будь-який інший голос.
Нехай то буде Губка Боб.
Янукович і так далі.
Ну і останній і самий надійний спосіб клонування голосу – це локально на вашому ПК.
Переходимо на GitHub і ось тут завантажуємо bat файл, запускаємо його, після чого він завантажить нейронку в архіві, який потрібно буде розархівувати. Далі заходимо у папку, яку ви дістали з архіва, і шукаємо там bat файл, який називається GoWeb. Натискаємо на нього два рази, щоб запустити нейронку. Доведеться трохи почекати, після чого у вашому браузері автоматично відкриється панель управління. Переходимо до вкладки Train і в першу чергу ось тут пишемо назву вашої моделі. Вибираємо версію 2, а потім відкриваємо папку Dataset і сюди кидаємо ваш аудіофайл з голосом особи, який ви хочете клонувати. Після того, як датасет ви завантажили, натискаємо на кнопку Process Data. Чекаємо на закінчення обробки і ось тут вибираємо Harvest. Далі натискаємо на кнопку Feature Extraction і також чекаємо на закінчення обробки. У третьому етапі вибираємо кількість епох, які має пройти модель для навчання. Все як і у попередній нейронці, ставимо від 150 до 300. Далі натискаємо на кнопку Train Feature Index, і коли обробка закінчиться, натискаємо Train Model. Після того, як модель закінчить навчання, вам буде потрібно знайти два файли. Перший знаходиться у папці Weights. Відкриваємо її і шукаємо файл з назвою вашої моделі. І саме головне, вам потрібен файл з останньою епохою. Створюємо архів з назвою вашої моделі і перетягуємо туди цей файл. Далі відкриваємо папку з назвою Logs. У цій папці відкриваємо папку з назвою вашої моделі, у ній вам потрібно буде знайти подібний файл. Його також закидаємо в архів до попереднього файлу. Після цього модель голосу буде готова, і її також можна використовувати, як і попередню, що ми робили за допомогою нейронки на колабі. А на цьому все, дякую всім за перегляд. Усі необхідні посилання будуть в описі під відео. Bye-bye!